Як не стати жертвою шахраїв, які обманюють пенсіонерів? Вітаю! Я юрист пенсіонерів Вулах Михайло. Наш канал про ваші можливості в законодавстві України. В цьому відео ми розберемо найпоширеніші схеми, тож дивіться це відео до кінця, щоб не потрапити у халепу. І підписуйтесь на канал, щоб не пропустити новини і зміни в законах для пенсіонерів. У столиці шахраї найчастіше працюють під виглядом соціальних працівників чи представників благодійних фондів. Переважно жертвами обирають пенсіонерів чи самотніх людей. Зазвичай аферисти діють в парі. Один відволікає увагу, а інший забирає цінні речі та гроші. Поліція застерігає киян не пускати додому невідомих та не передавати їм гроші та документи. Страждають також і переселенці. Їм пропонують допомогу нібито від міжнародних фондів. Аферисти створюють фальшиві сайти, які за виглядом нагадують сайти державних установ. Зокрема, є підтримки, допомоги від Європейського Союзу та різноманітних програм від благодійних фондів. А щоб дізнатися про нашу команду і кому ми допомагаємо за законом про безоплатну правничу допомогу, переходьте за посиланням, яке буде ось тут. Ось деякі типові схеми, як працюють зловмисники. Вимагання особистої інформації. Шахраї можуть надсилати листи або телефонувати особисто. В них вони представляються соціальними працівниками та просять надати особисті дані, такі як номера соціального забезпечення, банківські реквізити тощо. Фінансові шахрайства під прикриттям допомоги. Шахраї можуть пропонувати фальшиві послуги або соціальну допомогу, яку вони вигадують під виглядом соціальних працівників. Це може включати вимоги сплатити послуговий збір або інші витрати, які фактично не існують. Додивіться це відео до кінця, щоб дізнатися, як ви можете отримати безоплатну правничу допомогу в таких випадках. Незаконне проникнення до вашого житла. Шахраї можуть приходити навіть до вас додому, пропонуючи послуги під виглядом соціальних працівників, наприклад, через програму субсидій або пільговий житловий фонд. Вони можуть вимагати сплати за таку допомогу, що насправді є шахрайством. Зловживання довірою. Шахраї можуть навіть використовувати соціальних працівників для встановлення довіри і зловживання нею. Наприклад, вони можуть намагатися вплинути на пенсіонера, щоб отримати доступ до його грошей, або використовувати його рахунок в банку для відмивання злочинних коштів. А які ситуації з шахраями були у вас? Напишіть, будь ласка, в коментарях. І підписуйтесь, щоб не пропускати новини законодавства та відповіді на ваші запитання. Отже, які рекомендації ми можемо дати для пенсіонерів? Завжди перевіряйте документи та повноваження в тих, хто звертається до вас під виглядом соціальних працівників чи представників урядових організацій. Телефонуйте за офіційними номерами до цих організацій навіть ще до того, як почнете спілкуватися з такими представниками. Не надавайте особисту інформацію чи фінансові реквізити, доки не переконаєтеся в законності цих вимог. Ставте лайк цьому відео, щоб мотивувати нашу команду робити ще більше корисного контенту для вас і для усіх людей поважного віку. Тож продовжуємо. Шахраї часто використовують технології для своїх махінацій. Вони можуть надсилати вам листи або повідомлення з фальшивими посиланнями. Ці посилання можуть перенаправити вас на фальшиві сайти, де будуть вимагатися ваші реквізити. Ніколи не натискайте такі посилання і не вводьте свої особисті дані на таких сайтах. Також шахраї можуть використовувати фальшиві акаунти в соціальних мережах. Вони можуть навіть видавати себе за ваших родичів або друзів. Тож будьте уважні до запитів від нових акаунтів, навіть якщо вони виглядають для вас знайомими. Завжди перевіряйте особисто у своїх знайомих перед тим, як довіряти таким запитам. Інша поширена схема – це телефонні шахрайства. Шахраї можуть телефонувати вам і представлятися працівниками банку чи державної установи. Вони можуть стверджувати, що у вас є проблеми з вашим рахунком або що ви виграли приз. Ніколи не надавайте особисту інформацію по телефону. Завжди все перевіряйте, зв'язавшись за номерами з офіційними представниками. Ще одна небезпечна схема – це підроблені благодійні організації. Шахраї можуть просити зробити вас пожертву на фальшиві благодійні проекти. Майте на увазі, жодна серйозна благодійна організація не може вимагати перерахування коштів на карткові рахунки фізичних осіб. Сплата проводиться тільки на банківські реквізити благодійної організації. Причому назва отримувача коштів має на сто відсотків збігатися з назвою благодійного фонду. І пам'ятайте, шахраї можуть бути дуже переконливими. Вони можуть використовувати різноманітні психологічні прийоми, щоб примусити вас діяти негайно. Завжди будьте насторожі. І не приймайте рішення під тиском. Якщо ж ви підозрюєте, що стали жертвою шахраїв, негайно звертайтеся до поліції. Зберігайте всі докази, такі як посилання, повідомлення, електронні листи тощо. Це допоможе правоохоронним органам розслідувати цей випадок та запобігти подібним шахрайствам в майбутньому. Якщо ж ви пенсіонер і ваша пенсія менше, ніж дві мінімальних, тобто на двадцять четвертий рік ваша пенсія складає менше, ніж чотири тисячі сімсот двадцять дві гривні, звертайтеся до нашої організації за номером, вказаним на екрані.
Таким пенсіонерам допомога надається безоплатно. І підписуйтесь на наш канал, щоб бути в курсі новин законодавства для пенсіонерів. Діліться цим відео з друзями та родичами, щоб вони також були обізнані. Дякую за перегляд і до нових зустрічей!